Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, ви в порядку. Сподіваюсь, з вами все добре. З вами, з вашими рідними, близькими, любими, коханими. Чому на це сподіваюсь? Ну, ви ж мої глядачі, десять мечів, імператор. Тут або з чоловічої позиції буде ставитись якась крапка або в чомусь, або з кимось. Чи про чоловіків тут говоритимемо, я не знаю, чи, можливо, якась жінка може хвилюватись, боятись, що, ну, чоловік все закінчив, завершив. Про яку сферу ми говоримо? Да, і башня. Так, добре, про якесь, любі, завершення, про якесь швидке, я не знаю, чи це в кращу сторону, ну, наприклад, там е, завершують якісь перешкоди, да, можливо, якісь там звички, чи, ну, взагалі, якісь перешкоди, які або в особистому житті людини були, ну, я маю на увазі, я людина, там, да, моє особисте – це моя робота, мої стосунки, мої друзі, або особисте в плані стосунків. Я поки що, любі, вибачте, не знаю. Ну, якщо сигніфікацію взяти, то тут е, якийсь повний роздрай всередині кожного може відбуватися, або всередині тієї людини, для кого цей розклад. Е, я не можу сказати, що тут якесь внутрішнє руйнування. Ні, тут зовнішнє. Е, тут людина може піддаватись якимось е, маніпуляціям. Ну, наприклад, є хвороба, наприклад, да? І ви там йдете на лікування або, наприклад, на операцію. І от, от тут треба, ну, от, от маніпуляція проводиться над вами, і операція це теж не, ну, воно то на краще, але треба пройти такий тернистий шлях, да, до того, аби там настало одужання чи покращення. Ось такі моменти. Я не знаю, тут, мабуть, на покращення буде йти. Ну, п'ятнадцятий. Вісім пентаклів, п'ятірка жезлів. Да, тут, знаєте, тут як е, завершується якась необхідність. Людина бере і завершує, ну, ну, щось важливе, але те, що псує.
Не можу вам сказати. Ну, наприклад, робота, да, ви всередині себе розумієте, що це не ваше. Хоча прибутки, все, да, там, ну, доходи або якийсь бізнес власний. І ви за нього так довго боролись, так, так працювали, так йшли туди. А розумієте, що навпаки, це, ну, якось проти вас, да? Або, наприклад, проти рідних. Ну, або там ви знайшли там класне місце, ну, нехай буде для роботи, да? Але треба там кудись поїхати, переїхати і не бачити там своїх або взагалі. І ви, наприклад, розумієте, що, можливо, перспектива важлива, але не для вас. Тобто ви за це умовно вбити не готові. Слава Богу. Ну, тут ви і перечуваєте якийсь кінець, ви перечуваєте завершення. Ну, хтось може розуміти, що, наприклад, рішення якоїсь людини, давайте будемо так, не чоловік, а той, хто головний. Ну, тут, ну, скоріш за все, ну, мабуть, тут чоловік. Ось, що він поставить крапку, а ви не в уділ. Це як і в бізнес-питаннях, до речі. Бо тут це в бізнес-питаннях, мабуть. Можливо, в робочих питаннях щось от або сталося, да, або і якось ви можете хвилюватись, що вас кинуть. Ну, кинуть не в плані обману, а завершать, що відмовляться від співпраці, від е, е, якихось домовленостей. Може бути таке. Чи має це питання до особистого? Поки не бачу, тут десять мечів, імператор, башня теж карта роботи, вісім пентаклів, п'ятнадцять матеріальність. Тут може бути таке, що, наприклад, ви можете теж перечувати, що тривалий час було зроблено дуже багато роботи, було вкладено дуже багато зусиль, і ви як перечуваєте, або вже не те, що перечуваєте, справа в тому, що, можливо, ви вже бачите якісь там знаки, якісь, наприклад, ну, від людини знаки, які там, поведінка людини, да? І ви, ну, десь сподіваєтесь, що це може вам здаватись, але ви всередині вже розумієте. В когось може бути теж і в особистому плані, що ви можете виявитись як, ну, не в уділ.
Що все ж таки після всіх зусиль, які ви вклали над роботою у відносинах, да, можливо, проти вас батьки, і людина не може піти проти сім'ї. Да? Ось, ну, все ж таки, як би то не було, хтось може тут теж і страхів багато, людина може думати, що що, якщо ваші відносини потім не, ну, там, не складуться або почнуть розвалюватись. Ось, і вся ця важкість, вона не буде вартувати того, аби там піти проти сім'ї, піти проти суспільства, там, чи піти проти всього свого життя, зруйнувати все своє життя. Там, да? Таке теж може бути, і ви перечуваєте це. Ну, я не можу сказати, що поставте крапку першими, е, чи якось там. Ні, нехай це все дійде до логічного кінця, бо тут саме людина, саме от конкретна людина повинна з її позиції все піти. Навіть якщо ви бачите всі знаки, символи, натяки, розуміння, тут, ну, підготуйтесь, тут морально треба підготуватись. Тобто те, що ви думаєте, що життя ваше зруйнується, вам буде погано, поки що цього не можу сказати, підтвердити або, скажімо, сказати, що ні, такого не буде. Я не знаю взагалі, з якої позиції цей розклад, просто, бачите, вийшли карти і почала читати. Підготуйтесь до того, що буде кінець, людина поставить крапку, можливо, людині теж від цього, від цієї крапки неприємно. Людина, можливо, десь теж іде проти себе, але, ну, може керуватись тим, що так буде правильно, щоб не було якихось прив'язок, щоб, ну, страхів якихось, можливо, і так. Ну, я вам скажу, це буде в тій ситуації, де не було розвитку. Або розвиток був мінімальний, чи такий, знаєте, як ілюзорний, під питанням, ось так. Багато вкладались, багато працювали, багато сподівань, але перспективи були незрозумілі. Ну, людина думає, людина думає, як вийти з якогось положення, все ж таки, незважаючи ні на що, навіть, можливо, чому ви можете і перечувати, і якось так підозрювати за поведінкою людини, бо людина вже шукає або тривалий час, або, ну, от шукає, як вийти з цієї ситуації. Поки що конкретно вам нічого не каже, але ви, ну, ви бачите, людина навіть може мовчати, там, ви можете навіть запитувати щось, вам Поки що немає підтвердження, таке враження, знаєте, що людина сама ще не впевнена, як вона вчинить. Тобто людина вже розуміє, як треба зробити, але поки що не знає як. Тому і по поведінці людини ви відчуваєте, перечуваєте і бачите, просто поки що або ну, не можете повірити, чи не хочете поки що вірити в це, да? Там сподіваєтесь, можливо, і хапаєтесь за любу можливість, за любу розмову, за любу пропозицію від людини, за любе, за любе, да, от, як чіпляєтесь. І готові, можливо, ну, не знаю, там, кидатись одразу в амбразуру за все, щоб якось не було того кінця, який ви перечуваєте. Так, що ми повинні тут ще знати? Людина розвиватиме те, що в неї вже є. Людина буде е, стояти за ту стабільність, яка вже була. І людина вважає, що це абсолютно правильно. Ну, тут імператриця, да, можливо, хтось в трикутних ситуаціях, або, наприклад, е, не знаю, там, могло бути розлучення між людьми, да, і якось пішли, ну, кожен жити своє життя, але тут одна, ну, наприклад, і ви з такою людиною в парі, а людина може думати про минуле якось і відпустити не може. <clears throat> І вважає, що все ж таки буде правильно, якщо повернутись туди і працювати над тим, що було. Я не можу сказати, як це, що це. Вам, мабуть, повідомлять. Навіть це в бізнес-питаннях теж. Якось були стандарти, ті стандарти, які були, да? Ось, і якісь там новшества, наприклад, не може людина внедрити їх. Людині може здаватися, що це все зруйнує. Тобто якась новизна лякає саму людину, да? І людина, та в принципі, людина впевнена, що правильно буде все ж таки діяти по сторінці, да? По сторінці, як то кажуть, як було колись. Карта смерті, туз пентаклів, трійка пентаклів, сім пентаклів, карта завершення і успіх. Да, хтось може керуватись наступним, якщо, наприклад, тривалий час е, ті вкладені зусилля, вони не принесли радості, не принесли розвитку, не приносять, ну, не приносять покращень, то м- Це буде завершуватись. І людина бачить, що завершив ось це все, далі відкриваються кращі перспективи. Прийміть це, постарайтесь. Ну, боляче. Тут багато карт говорить про це. Ну, що робити? Сім пентаклів. Ну, з часом ви зрозумієте або вже, ну, можете себе налаштовувати на те, що тут сім келихів, двійка пентаклів, четвірка келихів і жрець. Ну, нема розвитку, да? Ну, якось, ну, краще, мабуть, да, це дійсно і завершити, і, ну, от, для того, аби не руйнувати когось незаслужено, наприклад, щоб не було такого, що вітер просто зробили і все, да? І до побачення. Ну, і як би там не було, люба людина в якихось особистих стосунках чи в, там, в питаннях бізнесу, люба людина стоїть в першу чергу за себе, за своє життя. Те, що нам когось може бути шкода, боляче за когось, це одне. А життя ми повинні кожен жити своє. Тож, можливо, вам важко буде сприйняти саме те, що людина обрала себе і своє. Тобто ви не стали навіть в професійному плані ем, достатньо, скажімо, і переконливими, і важливими для того, аби, ну, якось іти за вами, йти з вами, допомагати вам і, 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 і. Ну, трійка мечів. Щось такий якийсь розклад незрозумілий. Ви знаєте, ви самі потім якось е, посидите, да, оце вже вщухне, можливо, і ви самі потім зрозумієте, що так дійсно було краще. Хтось може пошкодувати, що саме ви не зробили е, остаточний вибір, не поставили крапку, що тривалий час дозволяли вводити себе в оману свого роду, да, що ви боролись за те, чого не було. Е, потім якось, ну, образа на людину, можливо, якась там така образа на несправедливість, на перший погляд, вона пройде, і ви будете розуміти, що так дійсно було краще.
Так. Ну, тут показалось таке, да? Ну, на фоні цього у вас повинні будуть змінитись пріоритети, вподобання, ваші мрії, цілі. Можливо, комусь от, ну, та, треба було так пережити все це, да, для того, аби зрозуміти, як правильно і що правильно для вас. Або ви, наприклад, і є цією людиною, яка шукаєте, як, як щось завершити. Можливо, ви саме є такою людиною. І шукаєте, як це все, от, вам здається, що інші люди або інша людина, ну, в неведенні. Насправді, вам, мабуть, варто знати, що людина все перечуває, відчуває, можливо, і поведінка людини така, або навпаки, ви, ви хочете щось завершити, а людина навпаки починає за вас триматись, і ви, ви вже не знаєте, як сказати, як дати правильно зрозуміти, або як натякнути прямо. Прямо і в вічі. Або написати, але прямо. Тут натяками не, ну... Натяк – це не точно, понімаєте? Натяк – це залишає людині надію. І за цю надію людина тримається. І тому людина, ну, старається багато чого зробити, вкластись, якось піти вам, е, піти на зустріч. Ви можете взагалі нічого там і для людей, чи для бізнесу, чи ще для чогось не робити. Ну, чекаєте, поки відвалиться, да? А воно не валиться. Ну, от саме е, надією і тримаєте людину. Тут варто прямо сказати. Тут, ну, боляче буде людині, да, ви повинні з- з- одразу розуміти, але ви повинні взяти на себе цю відповідальність, ви повинні взяти на себе цю сміливість і довести до кінця те, що ви в першу чергу всередині себе хочете. Тут е, про пріоритет, тут вам себе треба поставити. Ну так, в цьому питанні так. Вас можуть вважати не дуже хорошою людиною. Ну, що зробиш? Ну, треба так. Ви не хочете, теж зрозуміло. Ну, по-іншому тут ніяк. Король і королева цих е, келихів.
Ну да, ви, можливо, розумієте, що серце навіть в особистому, бо король, королева, да? В особистому у вас душа ваша тягнеться до чогось іншого, і ви будете, ну, заради цього будете туди рухатись. В когось це щось з минулого, з попереднього, да? Ви не обов'язково могли бути одруженими, ви можете, ну, наразі бути вільними. І от, наприклад, там, не знаю, перше кохання, там, чи, наприклад, там, стосунки, які там ще там колись в дитинстві могли бути, там, чи в молодому віці, чи стосунки, які там спершу не склались. Ось, і якось воно так, да, зустрілись, чи, можливо, і ні з того, ні з сього згадали, і починаєте думати, і постійно думаєте, і шукаєте ту людину. В когось може бути так. Якщо в питаннях бізнесу, да, то ви занадто багато вкладаєте зусиль, ви занадто багато намагаєтесь зі своєї сторони зробити, а з іншої сторони ви прям, ну, і бачите, і відчуваєте, що якось так, так. І вам здається, ну, зараз ви ще більше зробите, не знаю, там, підключите зв'язки, вплив, зробите більше вкладів, візьмете більшу частину роботи або виконання на себе, або зробите щось нереальне, поб'єте рекорд як свій особистий, так компанії, так і взагалі. Да? Ось, і, ну, не можу точно конкретно сказати, якась така невизначеність тут. Дві перших карти вийшли, десять мечів, імператор. Чи тут кінець е, владарювання когось над вами, чи це ви ставите кінець в маніпуляціях і впливу на вас. Тут по-різному може бути. Да, маніпуляції. Тут, дивіться, все те, що я сказала, теж актуально, бо ж люди різні. І також маг і сім мечів – це як маніпуляція, але ну, враховуючи в поєднанні яких карт, тут королева келихів, це настільки все натурально виходить, це настільки все виходить, ну, що одразу, можливо, й не підкопаєшся, що людина з вами нечесна. Тому, можливо, якась надія і теплиться і в бізнес, і в особистому. З друзями також. Можливо, наприклад, авторитет якогось друга, якоїсь подруги може падати, да? Або руйнуватись в ваших очах.
Ну, тут ще такий момент, найосновніший. Ви будете наводити порядок і лад в своєму житті. Причому на допомогу вам можуть, скажімо, дати такі ситуації, де ви можете виявитись в якійсь такій слабкій позиції, да? Де ви, ну, в програшній, де ви понесете більше збитків, ніж хтось. І саме це може робити вам боляче, що ви так старались, а так все, да, і все намарне. Не намарне. Не намарне, бо це, скажімо, все необхідно для того, аби себе теж в першу чергу зрозуміти, почути, йти своїм шляхом, потім чомусь навчитись. Та елементарно навіть, ну, треба було вам так по долі вкластись. От вам треба було витратити стільки зусиль, треба було. Тобто тут втратили десь, десь в більш важливих, в більш близьких і в більш вагоміших і ситуаціях, і з більш кращими для вас людьми, воно потім вам воздасться. А може і ні, я не можу сказати. Бачите, тут жриця. Ну, скажімо, ця ситуація, вона в будь-якому випадку повинна була вас чомусь навчити. В будь-якому випадку повинна була підняти глибинні питання, знання, знайомство з собою, в будь-якому випадку. Якщо навіть ви будете в мінусовій, в максимально мінусовій позиції, все одно це зіграє вам на плюс. Тому що тут карта миру, карта зірки, лицар келихів, король келихів, потім повішений, і карта шість келихів в цьому поєднанні, а, і тут ще шість жезлів, в цьому поєднанні це говориться саме про покращення, про довготривалі приємні перспективи і те, що буде для вас. Те, що ви отримаєте потім, да, після того, як там завершиться, воно абсолютно перекриє ваше розбите серце. Ну і для внутрішніх змін. Ну, ось так, любі, не буду я багато займати часу. Я думаю, що кого це стосується, ви зрозуміли. Якщо ви, ну, розумієте, що ви навіть не знаєте, як цю інформацію в своєму житті примінити, як її перекрутити на себе, не треба, не варто, не ваше. Не чіпляйте чужого на себе, не чіпляйте важкості на голову, не шукайте причин, з приводу яких ви хвилюєтесь, тривожитесь і накручуєте себе. Не ваше – все, не ваше.
І то на краще. Добре, любі, дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч, і також дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Для мене це важливо. Дякую, любі, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за вашу увагу, яку ви приділяєте. Дякую. Бажаю всім миру, любові, перемоги обов'язково. І всім добра!